Якщо не ми, то хто? І зібралися люди на координаційному центрі, ті, кому болить Україна найбільше, мабуть. Зібралися люди, ті, які не можуть вчиняти інакше. Спочатку нас було багато, ми тут всі як мурашки, кожен займався своєю справою, у кожного був свій напрямок роботи. Дуже багато було вчителів, студентів, школярів. Наташа Козинець привела дуже багато своїх авантюрінчиків. Дітвора допомагала, грузила, бо шалена кількість вантажу за цей час перегружено руками, спинами, ногами переношено. І коли почалася школа, почалося, почалося навчання в, в, в вишах, дітвора роз'їхалася, вчителя розійшлися по класам і залишилися ті, хто мог собі дозволити цим займатися. В нашій волонтерській сім'ї було дуже багато людей, які були внутрішньо переміщеними особами. Ті, хто навіть були вимушені знаходитися на початку війни в Олександрії, вони теж не сиділи вдома, вони приходили, ставали такими, як ми, ставали разом з нами, і ми працювали і продовжуємо працювати далі, бо іншого виходу немає. Якщо не ми, то хто?
Нам доводиться часто збирати на авто, тому що запити від хлопців на- е, приходять постійно, кожного дня по два-три запити. Е, І в залежності від того, що просять, одні просять буса, одні просять пікапа, одні просять звичайну автівку, легкову, без різниці яку. І в залежності від того, потім ми починаємо в цьому напрямку працювати. Е, намагаємося, як ви розумієте, що за кордоном автомобілі дешевше, ніж в Україні, і, так сказати, кращий стан, ніж в Україні. Тому намагаємося знаходити автівки за кордоном. У нас є волонтери, які олександрійці, вони долучилися до нас, вони допомагають нам там знаходити автівки, оформлювати документи і приганяють нам автівки сюди. Потім ми тут зустрічаємо, передаємо авто хлопцям, всі дуже щасливі, всі задоволені. Але це така хвилиночка радості, бо знову в наступну хвилину ми шукаємо іншу автівку.
Олександрійці, ну, дуже добрі і співчутні, то несли всього і забагато. Отдавати, віддавати воїнам не успівали. Хвилювались, що, ну, воно пропаде. Ну, люба жінка знає, що зробити, аби не зіпсувалось то, що є. І у нас тут засол-база організувалась, тут кулінарний цех. Тепер зараз ми вже поки що овощів не робимо, но Ща, зараз робимо е, лимонну, лимонно-імбірну смесь з медом. Зараз робимо цукерки дуже гарні, ну правда дуже гарні. Сало. Воно добре, бо зроблено з любов'ю. Воно робиться лучше як для себе, бо це хлопцям.
Ми намагаємось допомогти тим, що у нас є, що нам залучають, чим нам допомагають. Це місцеві люди, це місцеві фонди, це міжнародні фонди, це другі країни. В тому році був березень дуже холодний, дуже холодний. При, приїжджали люди, які от в шльопанцях були, і ну, просто так дивишся на них і біжиш наверх щось на них, натягнеш себе на пенсійного возрасту люди. Велика кількість переміщених особ були також і діти, і грудні діти, і діти до двох років.
Влітку переселенці були, видавали продуктові набори. Зараз формуємо посилки хлопцям на фронт. Те, що приходить, розвантажуємо, завантажуємо. Все, у всіх спільна робота, всі працюємо на одну мету.
Так як я волонтерила з чотирнадцятого року, і я пам'ятаю, як це було тоді, і коли здавалося, що ось трішечки, що це, ну, це, це просто жахливий сон. І, ну, це повинно зупинитися. І коли ми бачили, що вже починають розгортатися воєнні дії, і я зрозуміла, що ну, так швидко, як би нам хотілося, не відбудеться зупинка цих воєнних дій. Саме, мабуть, важке було це історія людей, які потребували допомоги. І я хочу сказати, що саме наші волонтери, вони взяли десь на себе роль навіть психолога, не, не професійного психолога, тому що люди приходили навіть агресивні, вже хтось озвучував це, тобто вони приходили і з тою болью, яку вони пережили, з тими жахами, які вони бачили. І коли їм наші волонтери говорили: зачекайте, ми такі ж самі, як і ви, ми також, я там з Харкова, я з Краматорська, я там з Славянська, Бердянська і таке інше. І тоді вони розуміли, що тут поряд є ті люди, які могли би, ну, по крайній мірі, вони розуміють, в якому становищі самі перебувають. І інколи навіть приходили не для того, щоб брати якісь речі, а для того, щоб просто поспілкуватися. І це було місцем, де можна було трішечки вилити ту біль, яка, ну, інколи заважає навіть дихати.
Ми Більше стали розуміти друг, друг друга. Ми більше стали спілкуватися, тому що повсякденне життя, турботи, вони якось, ну, у кожного були свої. Наразі це більш згуртувало нас, як родину. Я відкрила для себе волонтерство. І це <laughs> теж така віддушина, яка дозволяє і допомагати людям, і собі.
Настільки волонтерство натхнення дає жити далі, бо коли я приїхала, я не знала, що робити далі. Просто зупинилося життя. І ми втратили все, що було за всі годи якби напрацьовано, все, що ми складали і думали на майбутнє, що будемо жити, а тепер нічого немає. Але все ж таки надія є. Ще до сих пор надія є. Тому мріємо про перемогу і про повернення додому. Дуже чекаємо.
Люди шукали, де себе реалізувати. Тому в нас іноді доходило в день до ста п'ятдесяти чоловік, які працювали в нас на трьох поверхах. Це було в театрі. В нас тоді було дуже багато переселенців. На даний час постійно тих людей, які постійно до нас приходять, от саме в стіни цього закладу, це більше п'ятдесяти чоловік. Але в нас дуже велика спільнота, нас більше вже ста двадцяти чоловік, у нас є надомники. Наприклад, у нас є Соборний, двадцять два, перший під'їзд. Вони організували собі укриття в підвалі, і вони там беруть, ріжуть нам, нарізають те, те, стрічки, якими ми потім плетемо. Є в нас проспект Соборний, сто чотири, там цілий дом дівчаток таких юних серцем організувалися, вони плетуть нам, ми їм даємо матеріали, вони плетуть нам коврики. У нас є спортсменки, дівчатка вже такі за шістдесят плюс, які з площі Покровської до нас приходять, і вони нарізають для наших кікімор, це такі дуже-дуже такі мілкі стрічки, така дуже кропітка робота. Тобто зараз, якщо ми порахуємо всіх, хто нам допомагає, в нас дуже активно, це, бачите, перескакує, дуже активно стоматологія, наша лікарня, вони приходять, вони не можуть сюди ходити, але вони дуже активно і дуже давно нам допомагають, вони приходять, набирають матеріал, і дівчата, санітарочки, медсестри, коли можуть, нарізають в своїх робочих кабінетах і приносять нас. В нас дуже активно допомагає теплокомун. Також працівники просто приходять до, до початку робочої зміни, забирають, от ви ж бачите, да, стрічки, це, це ми їх нарізаємо ножицями, забирають і працюють.
Якщо б ми сиділи вдома, то це можна, знаєте, криша поїхала б. А так ми приходимо і спілкуємося, і працюємо, і забуваємося за те, що біда. Треба просто допомагати. Я вважаю, що зараз в такий момент треба просто допомагати їм чим можемо.
Дуже багато знайомих, дуже багато рідних зараз перебувають там.
І дуже важливий для нас зворотній зв'язок, коли ми отримуємо подяку. Приїжджають, буває часом, що приїжджають хлопці, привозять нам маленькі солодкі подарунки. Це дуже тішить, значить, наша робота комусь потрібна. Ми з задоволенням сюди приходимо, навіть коли в тебе немає настрою, коли в тебе немає, коли тобі здається, що ти втомлена. Дуже багато людей, які не знають цієї роботи, вони кажуть, навіщо ви ходите? Цей, цей час можна було витратити на те, щоб там, ну, вибачте, там, пом'яти диван, там, піти в кафе те саме, десь відпочити. Але це трошки інша тут атмосфера. Якщо ви, ну, ви прийшли, ви, певно, що відчули, що тут всі люди, які свідомо зробили цей вибір і свідомо вирішили допомагати будь-яким чином. Ми не можемо піти і стати поряд з нашими знайомими, які захищають безпосередньо нашу Україну, але ми хоча б в такий спосіб ми можемо долучитися і зробити добру справу.
Почали гуртуватись, і так як я розумів, що робити, почав відкривати місця плетіння сіток. Спочатку це було там дві локації. Перші, які відкрились, це ер бе ка і Світлополка. Потім почали звертатись люди для того, щоб допомогти їм організувати процес плетіння. Що якби я й робив, на даний час у нас є по місту п'ять локацій, які працюють майже постійно, там один день вихідний. За цей час, що ми працюємо, це вже рік, згуртували свої невеличкі колективи, які працюють на цих локаціях.
Наша волонтерська спільнота «Піксель» займається всім, що потрібно для армії. Хто просять наші захисники, те ми стараємося виконати. Робимо сітки, роблять свічки, носки в'яжуть. Є переселенці, приходять, і люди вже цілий рік приходять і допомагають. Це просто людина не може по-іншому і вважає, хоч грам, хоч зробити на якусь, на якийсь грам, на якусь сітку, на якусь годину посвятити тому, щоб допомогти нашій армії.
Взагалі я почала плести ще з початку активної фази війни, цієї дев'ятирічної, з березня місяця двадцять другого року. Безпосередньо військові до нас приїздять і приїздять волонтери, які безпосередньо на передову возять на нуль наші сітки, то завжди зустрічають ну, з таким піднесенням. Вони дякують дуже нам, а ми в свою чергу дуже дякуємо їм за те, що ми маємо тут, ну, більш-менш захисти, що ми на, на, на цій вільній території можемо їм чимось допомагати.
Допомагаємо, бо розуміємо, що потрібна допомога нашим бійцям. І запрошую всіх, у кого є можливість, допомагати нашій армії, так що приходьте, допомагайте і скорішої нам перемоги.
Волонтерська група «Ельф». Ми звичайні люди, вчителі, працівники культури, підприємці. Долучаються, можливо, не видно нас усіх, але дуже багато людей задіяно. Тобто це, наприклад, підприємці, які нам допомагають і тканиною, і спицями. Дуже приємно було, наприклад, і люди, які нас не знають, чи вчора замовляємо продукцію, а вони кажуть, а чим ви займаєтеся, розказуємо. А вони кажуть, вам буде знижка. Ми займаємося відшивом і виготовленням суто військової амуніції. Це, в першу чергу, формування саперських сумок, відшиття і наповнення мапників різноманітних. Це і кавери, як зимові білі, так і зелені. Знову ж таки, тут різноманітне, це різноманіття нам пропонують самі військові. Тобто вони питають, можемо, не можемо. Намагаємося бути по максимуму корисними. Підтримка взагалі молоді наших проєктів, будь-яких волонтерських проєктів є досить важливими. Це і формування патріотичного виховання, так? Це і ну, от у нас в сім'ї, наприклад, мої діти дивляться на нас і вони роблять собі висновки, як потрібно бути, ну, яким повинен бути взагалі, ну, скажімо так, українець. І, звичайно, те, що зараз досить активно долучається молодь до нам до допомоги, це є супер. Це і, ну, якщо ми говоримо про наш проєкт, то це і покрійка каверів, які виконують студенти і педколеджі, і училища культури, це і формування сумок, які долучаються учні шкіл міста, це малювання малюнків, які виконують молодші учні, тобто і з початкової школи, і дитячих садочків. І в цьому якраз проявляється якраз те, що ми говоримо, що ми відповідальні за своє покоління, яке воно у нас виросте.
До повномасштабного вторгнення нас об'єднувало, ну, звичайно, це футбол був. Ми разом посіщали матчі домашні, виїзні. І за багато років існування нашої організації ми стали такою єдиною родиною. Тому і, і до війни, коли у когось траплялася якась біда, ми всі згуртовувалися, допомагали. Коли, коли почалась війна, тут не було ніяких питань, чи будемо допомагати, чи ні. Ми одноголосно, одностайно вирішили, що ми будемо допомагати і допомагаємо. Запити були різні. Перший час це були, звичайно, особисто наші фінансові витрати, але з часом до нас почали долучатись місцеві жителі, люди з інших міст і країн. Тому зараз, коли ми видаємо пости, ми маємо надію на те, що ми не, не Не самотні, нам допоможуть небайдужі українці.
Серед нас є люди, які займаються автівками, конкретно підбирають, ремонтують, відвозять хлопцям. Є людина, яка збирає аптечки. Це Гера, це дуже тяжка робота, знайти на це фінанси. Він досить медійна особа, і люди, довіряючи йому, скидують гроші, і він цим займається. Возили гуманітарні вісь... місії, вантажі на деокуповані території, допомагали людям. Олександрійці в цьому плані досить чуйні і відзивчі. Кожен раз за день, за два люди приносять стільки, що там ми планували їхати однією автівкою, доводиться їхати двома, бо там щось не влазить. І так раз за разом люди відгукуються. Дуже велика шана і вдячність олександрійцям за таку чуйність.
У нас в зонах бойових дій є більше десяти хлопців. Деякі прикордонники, деякі в Азові, деякі хлопці в С С О, Нацгвардія. Ну, можна сказати, що у всіх лавах З С У, які є, є наші хлопці. Дуже велика їм дяка, що вони роблять там свою роботу, а ми тут в тилу робимо свою роботу як треба тут. Волонтерство на даний момент то є все. Того, що якщо ми не будемо допомагати хлопцям, то і не буде життя, наприклад. Не повернеться сім'ї до своїх батьків, чоловіків. Тобто, ну, треба допомагати, треба донатити хлопцям, їздити напередок.
Благодійний фонд «Моя броня» разом з громадською організацією «Сильна Олександрійщина» сформували наше таке об'єднання, яке входить до Еф Те Ге, територіальної громади є підрозділом, і в результаті отримали бойових волонтерів. Це сім людей, які активно їздять на передову до хлопців, доставляють вантаж особисто з рук в руки. Це наша така позиція, що ми не передаємо кимось, не передаємо на якісь певні там військові частини. Це безпосередньо йде все підрозділом. Ми приймаємо запит офіційний від хлопців, розглядаємо його і в міру своїх можливостей намагаємося якомога швидше закрити їхні всі питання. Здебільшого це напрямок Схід, безпосередньо Бахмут, Лиман, Кремінна була, Краматорськ, Слов'янськ, Херсонський напрямок. І так їздили, їздили, воно чим більше їздиш, тим більше воно, напевно, втягуєшся, бачиш всі ці моменти безпосередньо на власні очі, які відбуваються. Тому що насправді це добре, що в Олександрії немає там таких, знаєте, жорстких прильотів, і наше місто не відчуває всього того, що насправді відбувається в цілому. Ми спілкуємося там з хлопцями з передку, вони кажуть, це досить круто, що такі міста можуть жити повноцінно, але нам трохи ніяково, що вони забувають, що таке війна, тому що це ніби вже віддалилося туди, ну, напрямок Сходу, тому що ми трохи відтискаємо ворога. Хлопці дуже великою ціною тримають ті позиції і, на жаль, Ну, все більше людей вже проявляє таку трохи апатію, тому що спочатку, коли давали звідусіль, то це було модно бути волонтером, я хочу сказати. Це перші там місяці війни, там кожен другий волонтер, у кожного другого куча знайомих, всім донатять, всім все привозять, всім все роздають наліво-направо, без всяких звітів. Це було досить круто. А потім, коли стає все складніше, складніше, цим дуже тяжко знайти товар, знайти можливості, знайти матеріальні е, можливості, фінанси, закрити логістику, то волонтерів стає здебільшого все менше. І тому ми вдячні всім, хто докладає зусиль і по сьогоднішній день залишається в строю.
Волонтерство – це те, чого ти робити не можеш, коли у когось є в цьому потреба. Волонтер – це людина, яка готова безкоштовно, без очікування яких, яких би то не було подяк, грамот, відзнак, робити те, що вона може робити, тому що по-іншому вона не може. Якщо є люди, є військові, є діти, які потребують допомоги волонтера, то волонтер це бере і робить. І коли стає питання, як довго у вас вистачить сил, як довго волонтери зможуть працювати, відповідь однозначна. Ми будемо тут до самої перемоги.